Проект рішення про встановлення ставок та пільг податку на майно в частині плати за землю у 2026 році. Будь ласка.
Ми щороку приймаємо таке рішення один раз в рік. Вступає воно в дію з 1.1.26, яке буде прийнято на цій сесії. Ми проаналізували в цьому році такі території і податок, оподаткування за такі території. Це дуже великі площі, земельні ділянки для рибогосподарських потреб. Це між населеними пунктами, за межами населених пунктів існують такі величезні площі. Значить, площа, зараз хвилиночку, 772 гектара. Це три земельні ділянки. У нас була встановлена ставка земельного податку 0,03, а орендна плата від нього трикратний розмір, тобто 0,09. Ми пройшли, проаналізували по Дніпровському басейну і проаналізували таке, що в основному ставки земельного податку від одиниці до 3. Тобто таких низьких ставок немає. Ми розрахували в розрахунку, скільки зараз вони платять. Наприклад, по прогнозованій платі, які вони зараз, тому що ми зробили нормативну грошову оцінку як землі промисловості, потім внесли зміни в відомості Державного земельного кадастру і зробили мінімальну ще ставку як для рибогосподарських потреб для себе. Вони самі як виправили помилку. Тобто наразі вони за 1000 квадратних метрів мають сплачувати 3 гривні за 1000 квадратних метрів. Ми пропонуємо, зробили градацію: однократний, двократний, трьохкратний розмір і чотирьохкратний. Наприклад, якщо ми не так, і 4%. Якщо ми трикратний розмір від 4%, це у нас буде 43 копійки за квадратний метр. Тобто, хоч якось, хоч до якогось рівня, це, звичайно, набагато менше, ніж в межах міста, але це не 3 гривні за 1000 квадратних метрів.